Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор. Сидимо на пляжі в Монако. Як бачите, це, до речі, пишуть хейтери, начебто я не в Україні. Тому я вирішив сказати те, що вони хочуть почути. Адже вони не можуть повірити, що є чесні люди, бо самі такими не являються. Тому я поїхав спеціально в Монако, взяв, бачите, ось таке, не знаю, як воно правильно називається, бо я з України, не все розумію. Тому, друзі, розпочинаємо. Сьогодні буде тема про такого собі 700-тисячного війська, де воно знаходиться і де воно сховалося. І оскільки я в Монако, вже не боюся нічого говорити, то можу говорити відверто. Де ж все-таки 700 тисяч бійців України? А якщо відверто, друзі, саме через це президент Зеленський звільнив Валерія Залужного та поміняв його на Сирського і зобов'язав публічно повідомити, де знаходиться 700 тисяч військовослужбовців, адже на фронті трішки менше, ніж 300 тисяч, а як то кажуть, під ружьом всього мільйон. Вже пройшло півроку. Валерій Залужний звільнений, до сьогоднішнього дня звіту про те, де 700 тисяч військовослужбовців знаходяться, в нас, на жаль, немає. Хоча мобілізація йде повним ходом, розповідають, що людей не вистачає, але армія, як то кажуть, більш ніж предостатня. До сьогоднішнього дня ці 700 тисяч душ невідомі. Хто вони, де вони, я не знаю. Можливо, знаєте ви, напишіть в коментарях. Час піднімати ці запитання, адже якщо президент звільняє головнокомандуючого під час війни, причому генерала армії Залужного на іншого генерала Сирського і дає йому публічні вказівки, то як мінімум має бути і публічна доповідь, де ці усі воїни невидимого фронту. Адже це має дуже велике значення. Якщо вони справді десь є, то питання де і навіщо тоді мобілізація? Якщо проста арифметика, не треба бути математиком, говорить про те, що можна зробити тричі ротацію, а саме усіх замінити цими ось 700 тисячами, усіх тих 300 тисяч, які зараз воюють. Чи можливо щось не так? Свою думку пишіть в коментарях. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, щоб знати правду. Бо тільки тут, з Монако, ми говоримо про те, що інші не хочуть казати. І, до речі, я маю повне право виїхати з України. Відповідна довідка з ТЦК в мене є, я про це повідомляв публічно. Тому, хейтери, не треба писати, що я виїхав незаконно.
Я буду знаходитись в Монако, їсти кальмари, плавати на катері, поки ви мене хейтите. І пам'ятайте, якщо ви мене побачите в Україні, це не я. Зрозуміли? Не треба до мене підходити. Це точно не я. Я в Монако. До зустрічі!